Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Пам'ятаєте, у нас колись в сніданку була рубрика, ну така рубрика «Самоназивайка», ми її називаємо, називається вона «Погода з ями». Руслан Сінічкін її започаткував, точніше, він так її зробив рубрикою. Він просто вийшов і почав щодня фактично з однієї ями на Подолі вести ефіри, поки її не залатали. Її залатали, слава Богу, але в Києві ям багато, не тією однією ямою єдиною. Та? І прям оці ями з'являються не те, щоб, знаєте, не лише одному Подолі, вони з'являються всюди. Вони різні, красиві не дуже, з машинами без, з людьми без, по-різному все буває. От ще одна яма надихнула нас подумати про те, чого ж вони все-таки з'являються. Зараз Андрій Люховець в одній з ям. Андрію, будь ласка, по-перше, представ яму свого візаві, свою візаві. От, ну і чого так стається, коли вони вже зникнуть, підуть геть з міста?
Доброго ранку ще раз, колеги, доброго ранку, глядачі. Як склалася от наша історія, так і в кожної ями є своя історія. І, в принципі, у цієї ями, яка вчора раптово майже паралізувала рух однієї із центральних вулиць Подолу, де я зараз перебуваю, це вулиця Верхній Вал, от тут вона раптово з'явилася і поки що раптово не зникла. Вчора зранку, коли відбувається час пік, так, ось тут на Верхньому Валу раптово провалився асфальт. Приблизно десь в розмірі два на два метри, глибина десь до півтора метри. На третину вона була заповнена водою і, на превелике щастя, в цей час, ви ж бачите так, який тут жвавий рух в ці години, там жодна машина не опинилася і також ніхто не постраждав. Ну, тобто, скажімо так, умовно без наслідків пройшла ось ця, ця, ця ситуація. І вчора тут на ранок перекрили ось цей, ось цю ділянку дороги, були комунальники, але на цьому поки що крапка була поставлена. Скажу так, що питання, чому виникають такі ями і чому ось ця яма з'явилася. Я вчора звернувся до одного із урбаністів і активістів Києва Олександра Гречки, який, ну, я так вважаю, що детально зміг мені роз'яснити і пояснити, і вам зараз ми це озвучимо, чому ось ця яма загалом з'явилася.
Ну, насправді всі інженерні мережі під землею, які роблять, вони Коли робляться, то розраховується навантаження на них, вони робляться відповідним захистом, щоб не було там зайвих вібрацій, навантаження. І загалом, умовно кажучи, збільшення кількості руху автомобілів, якщо це не міст, воно не впливає на водопровідні мережі, на каналізацію, на газові мережі, на електричні мережі. Але е, коли те, що зношується і зносилось дуже давно, не замінювати його або робити клаптикові якісь заварювання дірок, то це все одно створюватиме проблему в наступні дні. Не перший і точно не останній провал, їх ще будуть десятки, такі з вимиванням води, з вимиванням землі, через прориви каналізації, через прориви водопроводів в Києві.
До речі, вчора ще одну із версій, яку мені вдалося побачити, яку опубліковували також активісти. А виявляється, що колись в історичній ось цій частині Києва між а, нижнім і верхнім валом тут була також річка Глибочиця. І а, активісти припустили, що, можливо, саме вона підмила асфальт і, відповідно, відбулося ось це а, провалення. Але а, версія одна, так, це прорив старих комунікацій. Відповідно, а, ці комунікації підмили асфальт і відбувся а, прорив. Також, як приклад, Олександр назвав варіант ремонту одного із шляхопроводів, де, по суті, зараз роблять капітальний ремонт. І він називає, що у цьому і є глобальна проблема взагалі ось цих провалів і як це можна уникнути. Коли відбувається ем, перекладання асфальту, капітальний ремонт вулиць, він називає е, те, що наші комунальники мали би не просто замінювати асфальт, тому що асфальт можна хоч тисячу разів міняти, а потрібно замінювати і труби, які лежать під цими вулицями, де відбувається капітальний ремонт, щоб потім, як от на, в даному випадку, не доводилося уже залатувати величезні ями, які по декілька метрів мають у глибину і у величину. Тому, можливо, ми для когось відкриємо секрет разом з активістом, так і разом з нашою програмою, що при капітальному ремонті потрібно і замінювати труби, які знаходяться під дорогами. Також справедливості заради скажу ще один момент, що не тільки в Україні ями провалюються, так, зараз ви можете побачити а, цілу серію, і в «Головне на ранок» ми розповідали так в крайніх ефірах про те, що відбуваються ось ці от провали м, доріг. Але в інших куточках світу ось ці от провалля утворюються через різні причини. Тобто це і сейсмічно активні зони, і недотримання певних технологічних процесів при будівництві метро. Тобто ями а, виникають. Головне просто розуміти, що у них є причини, і коли ці причини – це певна якась системна недбалість, це вже інше питання, яке можна і потрібно вирішувати.
Андрію, так а давай тоді ситуацію на сьогодні, станом на ранок, чи на вчора, на вечір. Що з цією ямою буде, коли її обіцяють залатати, скажімо так?
Вчора на цьому місці, де я перебував, тут стояла величезна машина з піском, з гравієм. Я так розумію, планували засипати одразу, але щось пішло не так. От зараз ми можемо показати вам, і ви можете побачити, що всередині цієї ями, так, води там на, на, на сьогоднішній момент немає. Є труба, яку, я так розумію, обрізали шматок, і сьогодні попередньо має продовжитися ремонт цієї ями. І, відповідно, ось це от провалля асфальту, піску і інших геологічних порід, які ви щойно могли побачити, вони мають сховатися все ж таки під асфальт. Але, як я говорив раніше, заміниться лише шматок труби. І коли і в якому місці, знову-таки, ми можемо побачити провал асфальту, це вже знак питання і три крапки.
Андрій, яка вона красива. Ти подивись, знаєш, от як батончик кусаєш один з карамелі, я не буду, не можу назвати назву, і там, там всередині, оце, це просто, як,
Так. Та-та-та-та-та, але всі зрозуміли.
Пошарово.
а скажи, як сейсмоактивність якась у Києві.
Знаєш, нам би хотілося думати, Андрію, що це наслідки сейсмічної активності, але, скоріш за все, другий варіант – недотримання будівельних норм.
Це наслідки полі... Це наслідки політичної бездіяльності, скоріш за все. Та, не будемо вже тут далі розводити.
Та.
Спасибі, Андрій Люховець, Яма, Яма, Андрій Люховець, Поділ, Київ, двадцять п'ятий рік. Дякую дуже.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.